Друзі мої, хороші мої глядачі, шановні, <laughs> вже багато рідних таких по духу мені людей в моїх трансляціях. Я вже таку спільноту собі назбирала. Всіх-всіх вітаю. Сьогодні понеділок, бачите, у нас сонечко блищить, класно. Але у мами дуже багато роботи. Просто, знаєте, після таких буремних вихідних, після того, як ми були в лісі, відварювали ось ці гриби, ми просто, знаєте, настільки замарали всю кухню, що сьогодні я займаюся прибиранням, буду готувати, взагалі все пусте. Купа одягу, після дітей все треба поскладати, все треба поперебирати, повимивати підлогу, все на світі. Ось вже бачите, потрошечку я все прибираю, тут все було заляпано, просто хімії, вже руки а, повністю все вимила. Мою пічечку, красунечку. Зараз ось домиваю посуд, при тому, що ще працює моя посудомийка, ще навіть рибок ніхто не годував. <laughs> Діти зранку, знаєте, ледве встали після таких вихідних активних. Буду вимивати ось наші два улюблені термоси. А, мій такий засіб, який повністю змиває весь жир, навіть з одягу, з плити, з будь-чого. Матуся присилає, дуже класний, дівчата, дуже якісний. Тому, якщо потрібно, кому я спитаю, скільки він коштує, можу дізнатися. Ефективно досить видаляє а, повністю весь жир, він розчиняє. Так, намила, ось дивіться, які в мене вже файні є тут буряки. Зараз їх буду обчищати і ставити варитися. Буде у мене смачний салатик. Потім на обід буду готувати смачний суп, мабуть, з макаронами, те, що любить мій син. Дивіться, яку класну я цибульку купила в А Т Б. Дуже вона смачна, корисна. Бульйон буду варити, бачите, які ноги. Мені так чоловік подобається йому брати для бульйону. Ось такі, бачите, величезні просто ноги ось цих індюків. Я більше, знаєте, люблю кур, курку брати або суп-набір, а він ось саме цього індюка говорить, що там, мабуть, менше за все ось цих хімікатів, там, цих антибіотиків, якими колють індюків, бо індюки вони такі, знаєте, досить м- такі тваринки, птиці, що вони того всього не полюбляють, хімози. Не знаю, бачите, такі мега-мега. Ще гадаю, з м'яса потім зроблю смачний плов. Так що нема коли мені, знаєте, сумувати. Просто зранку бігом, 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 як заведена, як білка в колесі. Тому, мої хороші, мабуть, я сьогодні в понеділок не вийду на пряму трансляцію, а планую її зробити завтра, бо завтра ми вирушаємо на роботу. Я вже вирушаю, буду займатися малиною в чарівному саду, в чарівному будиночку. І коли вже виконую свою роботу, то проведу з вами таке пряме живе спілкування.
Дивіться, як я тут гарно все поприбирала, в всіх цих контейнерах. Дуже полюбляю саме все зберігати в таких контейнерах. Ну, цей дуже хліпенький, але він, знаєте, у нас дуже живучий. Знову у мене манікюр, коли я щось драю, просто нігті всі злазять. Все це покриття, буду ними ввечері займатися. Ось тут у мене мій власний такий, бачите, корзиночка, кошечок. Це раніше був у моєї доньки, коли вона жила в гуртожитку, а потім вона якось забула його. <laughs> Зараз тут у мене, бачите, як класно складені всі спонжики окремо, вушні палички окремо, це Ніве ввечері я стираю косметику, міцелярна водичка. І, до речі, ось цей крем дуже класний, хто його побачить на тему, користуюся, він і денний, і нічний. В принципі, він проти зморщок для шиї, але я також користуюся і для обличчя, дуже класний, і дійсно він розгладжує всі зморшки. Це таке сонечко класне, просто сиджу зараз, загораю під промінням сонячним, трішки сіла перепочити, бо, знаєте, для мами двох школярів, мабуть, понеділок – це день важкий, коли два дні діти вдома були, просто купа одягу, купа того, що треба перепрати, перемити, наготувати, тому що вихідні у нас завжди, знаєте, вікенд такий шалений, пришалений. А я все чекаю, поки, знаєте, розмерзнеться ось це моє м'ясо. Дуже погано я зробила, що одразу, знаєте, порціонно в пакетики не поскладала ці всі ноги, там три ноги такі великі, індюкові, вони разом просто злиплися, жах. Зараз вам покажу, що я вже зробила. Так, на столі ще у мене ха- повний хаос, купа-купа чашок, які треба поперемивати буде. Сьогодні я п'ю кефірчик, зараз покажу, який я люблю брати. Або у форі, або, в принципі, ось це я брала в А Т Б, вони і там, і там є. Ось щоденний збір, бачите, з корівкою. Мені цей кефірчик два з половиною відсотки жиру дуже-дуже смакує. Трішки тут поприбирала в холодильничку, все порозставляла. Завжди в понеділок, знаєте, переглядаю ось цей контейнер, там, де в нас може щось почати пропадати. Перевіряю все в пакетиках, чи нічого там. Це ми купили вже огірки, бачите, помідори, тепер ми багаті. <laughs> Будемо робити смачні на вечерю салатики. Так, і ось моя пічечка, чистюшечка, на якій вариться зараз бурячки. Вже поставила відварюватися, начистила на супчик вже я овочі. Тут також чистота ідеальна, посуд чистий, ще трішки тут миється в посудомийці. І забула я, знаєте, що сьогодні я не году-, не годувала рибок. Ось, в принципі, часто їх не годуємо, але один раз зранку діти, так як Соні, раніше це Настя завжди робила. От, тому будемо зараз ми з вами їх годувати. Бачите, які он там у мене є квартиранти. Так цікаво, що вони дуже люблять ось ці тигрові сомики ховатися саме в цьому, <laughs> у відділах цього замку.
Так, ось такий я їм даю корм. Це у нас такі ось, раніше я пам'ятаю, коли ще в Запоріжжі вони називались канадські ось ці чіпси. Бачите, ось так трішечки набираю і будемо зараз годувати. Ось так, трішки всього розбрасую туди, сюди, сюди, туди. Просто трішки-трішки, тому що багато цим рибкам не треба. Ось, бачите, і скалярі одразу так хопа. <laughs> Що тут смачного? Де наш корм? Вони самі завжди, знаєте, голодні, бо вони такі великі, їм а, потрібно багато їсти, <laughs> багато корму. Всі одразу, бачите, як оживилися і пішли, пішли <laughs> хапати цей корм, насичуватися ним. А для ось така ще дафнія є, я її через день їм кладу, даю. В основному ось ці чіпсики кожного дня. І ось такі ще, пам'ятаєте, на ринку ми за п'ятдесят гривнів купили для анцитрусів і для оцих таракатумів, для сомів. Саме ось ці. А саме головне, знаєте, ось це полюбляє дуже мій один сомик, присоска. У мене в Запоріжжі багато було таких сомів, я навіть віддавала своїй подружці, коли їх багато розмножилося, саме присосок. А тут ще стільки він один, <laughs> нема з ким розмножуватися. Так, ось беру дві такі таблеточки і також ось так кидаю їм. Вони так гарно на дно, бачите, падають. Рибки одразу також полюбляють його. Ось так впало гарно, що тільки сом туди зможе так підлізти, його з'їсти. Ще також, знаєте, мрію про декоративні ось такі різнокольорові камінці ще докупити. Вони дуже класно, коли ввечері підсвітка. Ось бачите, скільки хлопів порозліталися. Воно ганяється ось цим фільтром. Тому зараз вони наїдяться. Ой, і піду я, мабуть, прибиратися в кімнати. Буду пилососити. Перед тим, як почати пилососити, зазвичай я постійно замітаю все, тому що, знаєте, там, де ми роззуваємося, в нашому коридорчику дуже багато різного просто висипається зараз взуття. Ми ходили до лісу дуже багато <laughs> всього такого. Бачите, я зав'язала хвостик, щоб було мені набагато зручніше. Вімкнула своє улюблене радіо, підтанцьовую і весело буду займатися витиранням підлоги. Також використовую ось такий ковпачок класного засобу для миття підлоги. Називається він Ріо. Беру в А Т Б, завжди свіжість і чистота гарантована моїх полів. Ось така в мене є швабра, дуже класна, дуже зручна, мені завжди кладу ось на вихід тряпку полову, щоб вона завжди в мене була під рукою. І починаємо намивати <laughs> нашу підлогу. В, в кожен час я саме в понеділок, це, знаєте, такий релакс, коли ти сам можеш спокійно слухати улюблену музику і ось так потихеньку наводити чистоту, порядочок просто в будинку.
Спокійненько, знаєте, ніх-, ніхто тебе <laughs> не відгукує, як діти, дай нам то, дай нам то. Тебе ніхто не чіпає, і ти можеш просто зосередитись на своїй роботі і спокійненько, все гарненько ось так поприбирати. Це дуже-дуже, знаєте, <laughs> мене тішить ось такі саме дні, спокійні, будні, а, тому що на вихідних ми з чоловіком, як ви знаєте, постійно кудись їдемо, спішимо, а, то до кумів, то туди, то сюди. Дуже все в нас швидко відбувається. Ось, знаєте, а, включаю гарний настрій завжди, коли я <laughs> щось роблю, тому все потрібно, знаєте, в житті робити, мабуть, з ентузіазмом, е, з таким бажанням щось робити, тоді і результат буде просто-просто чудовий. Знаєте, звідкись я беру цю всю енергію, просто яка, е, хтось мені навіть казав, що у вас невичерпна енергія. Насправді я також <laughs> проста людина, яка втомлюється, а, яка іноді хоче, знаєте, так просто побути на самоті, щоб її ніхто не робив. І, мабуть, ось саме, а, момент прибирання для мене це такий, знаєте, релакс для душі, тобто я концентрую увагу саме на якомусь моменті, на прибиранні, і мені, е, дуже подобається, коли в квартирі затишно, коли в квартирі дуже чисто і охайно. Тепер перемиваю я цю кімнатку, в якій жила моя донечка. Наразі вона у нас просто така, ми можемо там полежати. Сашко в основному, там, знаєте, тікає від Насті, <laughs> зачиняється і просто розмовляє з друзями, грає так от по м, мережі, в Roblox свій. Ось, це у нас така кімната вільна поки що. А коли я перемила всю, всю підлогу, то завжди вимиваю тряпку і кладу ось тут на виході. А потім я, де я тільки не заходжу, тепер я бачу, що тут у нас дуже брудна мийка. Беру Сантрі гель, дуже класна. Фірма Сарма, просто шикарний. Він, знаєте, коштує бюджетно і дуже класно він навіть всю рижину мені витирає, е, до білизни. Ось бачите, як сяє, ось просто моя, м, е, раковина, яка вона вже чистенька і гарненька. Просто клас. Е, також треба зауважити, що ми користуємося крем-милом саме рідким. Останнім часом тільки його я купую в А Т Б і наповнюю ось такий дозатор, який залишився, е, від, е, матусі. Мама прислала, там, знаєте, такий класний, він зручний, а, гарно дуже працює, тому я оставила його для ось так рідкого мила. Тепер пересуваємось в нашу кімнату з чоловіком, це у нас зала, і будемо тут пилососити. Після того, як я намила, е, поли, <laughs> і я роблю ось так пилососю. Взагалі, знаєте, краще, мабуть, пилососити, аніж замітати, тому що так піднімається, е, весь бруд, е, весь пил просто летить догори. А коли саме пилососом, воно все повністю чистенько, гарненько прибирається. Ось цей пилосос також подарувала матуся нам.
Все, начебто з прибиранням я вже нарешті справилася, тільки присіла за <laughs> півдня.
Ой, боже мій, стільки всього навимітала, наприбирала. Зараз же відварилися ось такі класнючі, бачите, гарненькі буряки. Дуже довго варилися, бо вони такі, знаєте, об'ємні були. Ось, і такі, о, я їх перевертала, вода википала, але вже готові. Зараз буду начищати, готувати салатик. Прибіг Сашко вже мій в кімнаті відпочиває, а я не встигла навіть, знаєте, зварити супа, тому що ніяк воно не розморозиться. Мені ці індюки, <laughs> які позлипалися. Тому бігом поставила водичку і буде у нас на обід, мабуть, спагетті, які мені матусенька присилає, ось такі продовгуваті, дуже любить синочок. У нас ще є смачний сир, ми їх відварюємо, натираю йому сиром зверху. І ще в мене відбивні, пам'ятаєте, які ті ще готувала, досі в мене є, просто <laughs> наготувала цілу-цілу а, таку велику купу тих відбивнушечок. Ось, так чи так, мої хороші, завтра вже я відправляюсь на роботу і, можливо, десь після обіду, десь в дві години вийду до вас на живу пряму трансляцію. Ось, бажаю вам гарного сьогодні вже вечора, завтра дня і всього найкращого, мої любі. До зустрічі в моїх наступних відео. Обнімаю вас, цілую, всім па-па!